Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
До стартового свистка арбітра. А тепер уже більш детально, звичайно ж, будемо зал з точки зору класики. Так, Бабак. Бабак зараз з Сіріцьким віч на віч виходить. Ну і з точки зору, звичайно ж, скажімо так, футзальної антропометрії. Знову удар по воротах. Пірвєєвим загалом. То часто-часто ми таке бачили. Зараз помилився Кожуховський на виході. Удар по воротах. Чука, Дичука, Приходька та Богославського в складі Івано-Франківського урагану просто зараз. Приходько віддає на Богославського. Богославський пробиває, Богославський рахунок відкриває. Дев'ята хвилина зустрічі. Івано-Франківський ураган виходить вперед в четвертому матчі серії плей-офф, чвертьфінальної серії плей-офф проти Хмельницького «Сокола». Ну і станом на зараз Богославський, звичайно ж, залишає свою команду в грі. Залишає рефері, є можливість для контратаки Хмельницького «Сокола». Удар по воротах від Хібовського. На м'яч підхоплює. Пішла у нас така гра, яку ми бачили і вчора. Не пробиває Приходько, з м'ячем залишається. Прострільна передача. Клімчук проволив йому вдало реалізувати цей свій шанс. Потужний постріл від Сіріцького. Зараз знову Британ. Передача! два нуль! Ілля Терентьєв! Рівно-рівнесенько на екваторі першого тайму подвоює перевагу Івано-Франківського урагану. Покажіть нам повтор. Неповна доба була в обох команд для того, щоб таке відновитись. Зараз помилка, удар по воротах. Ілля Сергій Шевченко в цій ситуації зрозуміти важко. Встиг він змінити Кожуховського, встиг е- здійснити результативну помилку. Ілля Приходько три нуль, сімнадцятирічний вундеркінд Івано-Франківських трибунах. Не кажучи вже ось про таку шалену підтримку. Удар від Абзалова, повтор. Зараз уже п'ять чотири. Сіріцький стріляє! Олександр Сіріцький. Там кількома словами із Шутурмою перекинутись. І сказав він про те, удар по воротах. Олександр партнера по команді відіграв. Чижик це був, то йому повернув. Пірвєєв вже максимально близько до франківських воріт. Ну і один м'яч він таки відхвитав. Таки знайшов він ось цю шпарину поміж стійкою і поміж ногою Олександра Сіріцького. І на двадцятій хвилині матчу лідер Хмельницького «Сокола» ну, своїми завданнями справляється. Гравець національної збірної команди України зробив Ілля Терентьєв на десятій хвилині. Ну а Кожен м'яч в кожному епізоді тривала ось ця дуже і дуже жорстка боротьба. Зараз Ткачук з м'ячем. Ткачук один в один проти Чижика. Ну і Чижик таки фолить в цьому епізоді проти нього. Бабак собі м'яч повертає. Передача на Гуцуляка. Падає Гуцуляк. Ще іншим ми побачимо. Пірвєєв. Пірвєєв віддає на Кирила Ілля Бабака. Сокола. Недовго Ярослав Кожуховський брав участь в сьогоднішньому матчі. Наскільки це буде можливо, настільки довго, наскільки буде дозволяти суперник це робити йому. Його партнерам по команді Кирило Ілля Бабак до мінімуму скорочує відставання своєї команди. три два стає рахунок за тринадцять хвилин і двадцять шість секунд до завершення часу другого. Яко. Ну, давайте продовжимо вже після цієї атаки. Пірвєєв пробиває. Чають. Абзалов. Абзалов. Клімчук тримає його за футболку і фолить. Закінчили з рахунком по фолах п'ять чотири саме на користь Івано-Франківського урагану. Франківським футзалістам. Дечук повертає на Сірі у штрафній площі Івано-Франківського урагану. Удар по воротах і рахунок зрівняно. Вадим Данилюк вдало реалізує цю свою спробу. І тепер уже точно у нас все розпочинається із початку. Це вже надвольова нічия, звичайно ж, для команди Романа Ковальчика. Станом просто висока зараз навісна передача. Удар від Іллі Приходька. І вигул трибун. Розумієте, на що вони натякають. Удар по воротах від Мар'яна. двадцятого січня. Шевченко сильно вперед. Ну це вже так. Відчайдушний удар. Завершується в нас основний час матчу, друзі, із рахунком. Кому як зручно, так і називайте, власне, друзі. Від цього суть не змінюється, ось що головне. Два тайми по п'ять хвилин кожен, якщо українського футзалу. Вкидання на Бабака, Приходько чи фоли він дозволяє арбітр гру продовжити. Гуцуляк пробиває, Сіріцький свою команду рятує. Кузьмін виконує функції третього резервного арбітра. Удар по воротах і відзначається Кирило Ілля Бабак. шістдесят дві секунди до завершення часу першого екстра тайму. Бабак оформлює дубль у сьогоднішньому матчі. Тайм, так, в сьогоднішньому матчі. Другий додатковий тайм. Завершальна п'ятихвилинка. В цій хвилині довів перевагу своєї команди до розгромної. Зараз ворота порожні, удар по воротах. Ну і ось такого футзального стовпа. Запорожан зараз помилився. Бабак, Бабак, Бабак пробиває, але не Масевич вже допомагає в обороні своїй команді. сорок секунд, удар від Кирила Іллі Бабака. Ну і що тут? Тут ми бачимо таке ж. І зараз дабл пенальті побачимо у виконанні Івано-Франківського урагану.
тридцять шість секунд. Бо тиша тут, здається, дійсно затамували подих. Масевич. Масевич пробиває, влучає в руку Шевченка. Побачимо ми такий удар від Дичука. Здається, що ні, друзі, в цей момент лунає сирена. Завершено у нас цю чвертьфінальну серію. Завершено із рахунком три один на користь Хмельницького «Сокола».
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.